Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Останні роки Motorola активно конкурує з гігантами як виробник надійних смартфонів. Компанія пропонує доступні, але технологічно просунуті пристрої. Одним із таких є Moto G75. Він поєднує в собі сучасні технології, високу продуктивність і надійний захист. Тому, можливо, це те, що ви шукали. Тож, давайте погнали. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, залишаєте коментар і обов'язково підписуєтесь на канал та підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео.
Moto G75 представлений у кількох кольорових рішеннях: сірий, білий, блакитний і навіть зелений, що нагадує легкий м'ятний відтінок. Матеріал корпусу варіюється залежно від кольору. Це може бути матовий пластик або екошкіра. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Такі матеріали не тільки виглядають стильно, але й забезпечують приємні тактильні відчуття та стійкість до подряпин.
Смартфон має тонкий профіль і відносно невелику вагу, що робить його зручним для щоденного використання. Завдяки відмінній збірці та якісним матеріалам пристрій не скрипить і відчувається надійним. Moto G75 оснащений роз'ємом USB Type-C для зарядки, підтримує дві сім-карти, а також має гібридний слот для карти пам'яті microSD.
Сканер відбитку пальців вбудований у кнопку живлення, забезпечуючи швидкий і зручний доступ.
Щодо захисту, смартфон має сертифікацію IP68, що гарантує захист від пилу і вологи. Пристрій може витримати короткочасне занурення у воду на глибину до 1,5 метри.
Це робить Moto G75 відмінним супутником для тих, хто веде активний спосіб життя.
Moto G75 оснащений 6,7-дюймовим IPS-дисплеєм із роздільною здатністю 2388 на 1080 пікселів та частотою оновлення 120 Гц. Завдяки такій роздільній здатності та щільності пікселів у 387 ppi зображення виглядає чітким і деталізованим. Частота оновлення забезпечує плавність анімації та комфортне перегортання сторінок. Екран має мінімальні рамки, що дозволяє дисплею займати майже всю передню панель пристрою. Взагалі це безрамковий дизайн. Технологія Corning Gorilla Glass 5 забезпечує додатковий захист від подряпин і ударів. Екран демонструє хорошу передачу кольорів і широкий динамічний діапазон.
Якщо порівнювати його з іншими смартфонами в цій ціновій категорії, то дисплей кращий, ніж у багатьох конкурентів.
Серцем Moto G75 є процесор Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3, побудований на 8 ядрах із максимальною тактовою частотою 2,4 ГГц. Цей чіпсет є представником середнього класу, але завдяки вдалій архітектурі він забезпечує продуктивність, яка здатна конкурувати з деякими флагманськими рішеннями минулих років. Процесор побудований за енергоефективним техпроцесом, що дозволяє йому не тільки ефективно розподіляти ресурси, але й утримувати оптимальну температуру, навіть під високим навантаженням.
Завдяки цьому користувач може розраховувати на стабільну роботу смартфона під час тривалих ігрових сесій або важких завдань, наприклад, монтування коротких відео.
Графічний процесор Adreno 710, що працює в парі з основним чіпсетом, відповідає за якісну обробку графіки та забезпечує стабільний ігровий процес. Він дозволяє запускати навіть сучасні мобільні ігри з високими налаштуваннями графіки без значних втрат у частоті кадрів. Завдяки оптимізації з боку Snapdragon 6 Gen 3 користувачі можуть насолоджуватися плавною анімацією, швидким відгуком інтерфейсу та мінімальними затримками під час виконання ресурсомістких завдань.
Окремо варто згадати про підтримку штучного інтелекту.
Snapdragon 6 Gen 3 має вбудований AI-движок, який відповідає за покращення якості знімків, розпізнавання сцен у камері та більш розумне управління енергоспоживанням. Moto G75 оснащений 8 ГБ оперативної пам'яті, що дозволяє одночасно тримати відкритими декілька важких додатків. Вбудована пам'ять становить 256 ГБ і вона може бути розширена за допомогою карти пам'яті microSD. У плані підключень смартфон підтримує Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.4, NFC для безконтактних платежів і кілька супутникових систем для точного позиціювання. Смартфон оснащений акумулятором ємністю 5000 мАч, що забезпечує до 2 днів активного використання. Підтримує швидку зарядку Turbo Power потужністю 15 Вт і 30 Вт. Його можна зарядити до 50% менше, ніж за 25 хвилин. Що стосується камер, то головний модуль має роздільну здатність 50 мегапікселів, а другий модуль на 8 мегапікселів. У денний час фотографії виходять непоганими, хороша передача кольорів та деталізація. Портретний режим також проявив себе дуже добре. Плавне розмиття об'єкта виглядає природно. У темний час доби смартфон стикається з викликами, але якщо використовувати нічний режим, якість знімків помітно покращується, зображення стають світлішими, ніж є насправді.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. У нас легка ходьба. Також перемикаємось на модуль. Ось результат. Основний модуль і двократний зум. Ось такий результат демонструє він в світлу пору. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат. Ширококутний модуль демонструє такий результат. Основний модуль і двократний зум. Ось таку якість ми отримаємо в нічну пору.
Фронтальна камера на 16 мегапікселів у світлий час доби робить цілком пристойні фото. Є підтримка портретного режиму, його робота на ваших екранах. У темний час ситуація ускладнюється, але смартфон справляється гідно. Я був приємно здивований. Шумодав добре виконує свою роботу, хоча деталізація дещо погіршується.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою.
Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео в нічну пору. Можете поглянути, яка якість на фронтальну камеру в нічну пору. Ось такий результат демонструє даний смартфон.
Словом, питань до нього у мене немає. Хороший смартфон за хорошу ціну. До того ж, смартфон працює на операційній системі Android 14 та гарантовано отримує оновлення протягом наступних 4 років.
Це означає, що користувач за помірну ціну отримує сучасний пристрій, який залишатиметься актуальним у майбутньому, отримуючи нові функції та покращення, включаючи можливості штучного інтелекту. Таким чином не доведеться турбуватись про швидке моральне старіння смартфона.
Moto G75 – це добре збалансований смартфон, який поєднує сучасний дизайн, високоякісний дисплей, потужний процесор і надійну камеру. Він підходить для повсякденного використання та мобільних ігор. Завдяки довготривалій підтримці оновлень і міцному корпусу цей смартфон стане чудовим вибором для тих, хто шукає надійну модель на кілька років уперед. Ну і звичайно, потужний процесор дасть вам можливість грати в ігри на дійсно хороших налаштуваннях. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.